Всім доброго дня гостям та підписникам мого каналу. друге червня двадцять третього року. Вирішив зняти невелике відео, дати відповідь на деякі запитання своїм підписникам. Перше запитання полягало в тому, мед з фацелії – це міф чи все-таки реальність? Фацелію сію не перший рік. Скажу одразу, це ніякий не міф, це реальність. Але для того, щоб це стало реальністю, потрібно зробити багато роботи. Були запитання по поводу технології вирощування. Можу розповісти лише про свій регіон, так як у нас тут переважно або суглинок, або чорнозем. У вас ґрунти можуть бути різні, і технологія буде різною. На цьому полі у мене чорнозем, тут близько гектара землі. Спочатку з осени проводжу оранку і одразу неглибоку культивацію, для того, щоб землю ще до початку зими вирівняти, так як посів фацелії проводиться в ранні сроки весни. Перед посівом проводжу другу культивацію і одразу сіємо фацелію на глибину бажано приблизно два сантиметри. Якщо посів буде глибшим, сходи будуть пізніші. Після цього в ідеалі, щоб пройшов дощ, але так як дощ буває, ждемо достатньо довго, я проводжу коткування, тобто ущільнюю ґрунт, для того, щоб сходи фацелії були однорідними, одночасними. В цьому році так співпало, що провів і коткування, потім пішов дощ, сходи були дружніми, фацелія зацвітає, аромат стоїть просто неймовірний, бджілки одразу її знайшли, так як до пасіки приблизно сто п'ятдесят метрів. Розкрию невеликий секрет, для когось це можливо і відомо. Цвітіння фацелії бажано, щоб не співпадало із зацвітанням акації білої. Так як бджілки наші, скажу одразу, більше полюбляють фацелію. Для них це не тільки нектар, а й пилок, і взагалі лікувальна рослина.
Прорахувати цей момент достатньо нескладно, розуміючи, що фацелія сходить приблизно десять-чотирнадцять днів і до її зацвітання проходить ще сорок-сорок п'ять днів, в залежності від сорту. Можна визначити, що від моменту посіву до зацвітання прийде, пройде приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят днів. Знаючи, що в своєму регіоні акація зацвітає приблизно двадцять п'ятого травня, можливо першого червня, відмінусовуємо від цього моменту п'ятдесят п'ять днів, отримуємо приблизно перше квітня. От в цей момент і проводимо посів. Акація в нас вже доцвітає. Пасіка в мене на стаціонарі, тобто вона не виїжджає, не кочує. Буває такий момент, що меду з акації недостатньо, і фацелія його доповнює. І тут можна сказати, що фацелією мед не зіпсуєш. Отака краса. Це лише, лише початок цвітіння. Перші дні. Так, сподіваюсь, дав відповіді деяким підписникам, ті, хто запитували, бажаючих купити мед. Номер буде під коментарями. Мед буде достатньо цікавий. Акація, різнотрав'я і отака краса, як фацелія. Бджілки працюють. Ну що ж, всім мирного дня, мирного неба. Пишіть коментарі, коментуйте. Хто має, можливо, свій якийсь досвід вирощування. Також буду радий почути. Все, всім до побачення. Пока-пока.